Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина.
Сьогодні в нас огляд на другий сезон «Цілую Кітті». Цей серіал або люблять, або ненавидять.
Спробуємо розібратися, що ж це за недодорама, яка заполонила стрічку в Тіктоці. Огляд на перший сезон я вже робила, там була люта Санта-Барбара. Всі, хто могли закохатись в один одного, закохались. І цей сезон теж не став виключенням.
До речі, ти мені знов снився, знов ми з тобою цілувались. Друзі, коли сниться Притула, то на грип.
Кіті знову повертається в школу Кіс на новий навчальний семестр.
Нам це так легко показали, ніби в минулому її не вигнали з ганьбою із-за того, що вона жила в хлопчачому гуртожитку.
Кіті заселяється в гуртожиток, і в цей раз її сусідки – це Юрій зі своєю дівчиною Джуліанною та нова сусідка Стелла.
Кіті, звичайно, в шоці. Пригадаємо, в кого вона закохалась в минулому сезоні.
Ну а по Стеллі було видно одразу, що вона трохи дивна і від неї можна очікувати чого завгодно. Мінхо уникає Кіті, бо вона дуже негарно відреагувала на його зізнання в почуттях. В нього не найкращі стосунки з батьком, який став спонсором школи в цьому семестрі. Тепер в школі є програма сценічного мистецтва, на якій роблять майбутніх зірок.
З цього моменту в нас дві сюжетні лінії. Кіті зводниця для себе та інших і хто такий Саймон. Дівчина намагається дізнатись більше про маму і її минуле. Особисто для мене була більш цікавішою друга лінія. Перші чотири серії буквально присвячені стражданням за Юрі,
А я ще в минулому огляді казала, що ця лінія мені не подобається, бо якась вона незахоплива і очевидна, бо, як кажуть, на чужому нещасті свого не збудуєш. Повернемося до Мінхо. Він ходив на побачення зі Стеллою, яка до нього дуже активно залицяється. Кіті теж не залишається без уваги, бо в неї з'явилась нова знайома Правіна.
яку мені було трохи шкода, бо Кіті їй тільки голову морочила.
На наступний день після вечірки в К'ю були дуже важливі змагання, які він проспав не без допомоги його суперника.
Кіті робить дуже крінжову, але дієву річ, щоб допомогти другові.
Вона нормальна, просто у неї вселилася як якась нечисть. Вона не контролює себе.
На цьому моменті ми бачимо першу паралель.
Ларою, старшою сестрою Кіті. Про неї є ціла серія фільмів, дуже раджу їх подивитись.
І на цьому моменті вже було зрозуміло, з ким Кіті має бути в фіналі. Після змагання дівчина розмовляє з К'ю і настільки тупо видає стосунки своїх сусідок, що в мене просто немає слів.
Юрі повернулась додому, і дівчата тепер живуть втрьох.
Хочу подякувати моїм драбинкам Сергію С. та Альоні. Дякую вам за фінансову підтримку каналу. Якщо ви теж хочете підтримати канал, можете задонатити на банку або оформити спонсорство на Ютубі. Усі посилання в описі. Кітті хоче відкрити капсулу часу своєї мами, хоча зараз це неможливо зробити за правилами. Але коли вони її зупиняли?
Опачки!
Привіт.
Де був?
В церкві.
Що делал?
Молився, щоб тобі Бог розуму послав.
Тим часом батько Мінхо оголошує про співочий конкурс в кінці семестру та немаленький грошовий приз. Мінхо зі своєю дівчиною Стелою, так, вони дуже швидко стали парою, допомагають Деї підготувати номер для конкурсу, бо його родині потрібні кошти. Для цього вони ставлять його в дует з Юніс.
Можу сказати, що вона моя улюблена персонажка в цьому сезоні. Хоча вона була й в першому, але реплик особливо не мала.
В цей час Кітті об'єднується з Правіною і Мінхо, щоб викрасти з архіву капсулу часу. Їх майже ловлять, але їм повезло. В капсулі була касета, знята її мамою, і Юрі допомагає знайти програвач.
Вони дивляться дуже зворушливе відео, і після цього стається зрада. Тотальна зрада. Ще й Мінхо це побачив.
Ми сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи. Він влетів в комнату з нею вместе.
Але немає часу розмовляти. Вся наша команда збирається на дачу хлопця.
На наступний день через велику завірюху ніхто не може покинути будиночок. В той же день дівчата випадково знаходять лист зі зізнанням в почуттях, який написала Кітті до Юрі.
Звичайно ж, він іде по руках, і всім було неважко здогадатись, чий же лист підписаний як зводниця.
Це ще одна паралель з Ларою Джин, яка писала листи всім, кого кохала. Джуліана завжди знала про почуття Кітті, але про зраду було неважко здогадатись. Правіна закінчує стосунки з Кітті, так само робить Джуліана з Юрі.
Розуміємо і не засуджуємо.
Що я наробила? Спасибо, дура.
Поговоривши з Мінхо та новим хлопцем К'ю, дівчина здогадується, що до цього причетна Стелла. Вона знаходить конвертик від листа в її валізі.
Тепер починається розслідування Кітті, хто Стелла насправді і чому вона так вчинила.
Нарешті ми бачимо продовження більш детективної лінії. Кітті разом з Мінхо їдуть до її нещодавно знайдених родичів, але бабуся зовсім не рада їх бачити.
Нарешті ми дійшли до моєї улюбленої шостої серії. Запитаєте, чому саме вона?
Бо тут з'являється Пітер Кавінський. Для тих, хто не шарить, це хлопець Лари Джин, сестри Кітті.
Серія фільмів і книг «Всім хлопцям, яких я кохала» присвячена саме його стосункам із Ларою. Він одразу розуміє, що Мінхо нерівно дихає до Кітті. В цей час в Кореї скандал. Проти батька Мінхо були висунуті звинувачення в знущанні і приниженні учасників. Після тривалих спостережень Кітті знаходить старе відео із шоу батька Мінхо і бачить там Стеллу, яку принизили і забулили. Після цього вона стала інтернет-мемом. Дівчина намагається попередити Мінхо, але він не вірить їй, бо Стелла змінила ім'я і зробила декілька пластичних операцій. Хоч він і не послухав Кітті, але з родичами допоміг, і скоро вся сім'я Кітті зможе воз'єднатися.
На весняному балу відбувається те саме, що і в першому сезоні, але вже дзеркально.
Під час їхньої розмови з'являється Стелла, але тепер вона краща версія себе. Нарешті до нього доходить, що Кітті була права,
Іди сідай за мною поїдеш.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
і Стелла за допомогою нього назбирала компромату і буде мститися його батькові. Настав день талант-шоу, де підказує Кітті, що щось тут не так, і все ж таки вона була права. Кітті з Мінхо розповідають всю правду батьку і придумують план по усуненню Стелли з конкурсу.
Окремо дякую режисерам за підбір пісень. Стільки улюблених композицій з кей-попу я ще ніде не чула.
Всі учасники все одно виступають попри всі негаразди, які Стелла їм влаштувала.
Ти казала, у понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Перемагає Юніс, а Стеллу уводить охорона. Цікавий факт.
Що дівчина співала пісню New Jeans, а акторка в реальному житті була трейні разом з тією групою, хоча б в серіалі вона дебютувала.
Родичам Кітті, які мали приїхати з Америки, скасували рейс. Але в родині Мінхо є приватний літак, і він дуже просто вирішує цю проблему. Нарешті хеппі-енд. Але це ще не все. Кітті залишається на наступний семестр і майже зізнається в почуттях Мінхо. Ключове слово «майже», бо вона просто проситься поїхати з ним в тур. Час підбити підсумки.
Чи сподобався мені цей серіал? п'ятдесят на п'ятдесят. Перші чотири серії я все чекала, коли ж вже почнеться любовна лінія з Мінхо. За історію родини окремо вподобайка, бо початкова місія Кіті – це не знайти своє кохання, а стати ближчою до своєї покійної матері і дізнатись про своє корейське коріння. В цьому сезоні вона навіть сказала два речення корейською. Це вже прогрес. Цей серіал – це легкий і цікавий фон для якихось справ. Особливо вникати не потрібно, ще й пісні прикольні. Моя оцінка сім із десяти.